Це, панове, слухайте, якийсь дисонанс. Я сьогодні розмірковував на таку тему. Мені дуже цікава ваша думка. Ми дуже хочемо всі в НАТО. Ну, по крайній мірі, хотіли, так? Багато країн, сильна економіка, війська, ну і захист, п'ята стаття. І я думаю, так, так, а вже ж. Але що показала ця війна, пані та панове? До Румунії ракета залетіла з Росії? Нуль. Навіть не збили. Шахеди залітали? Не збили. До Польщі? Нуль. Реакції нуль. Який висновок, панове? Вони кажуть: ні, ні, ні. Поки що ви не виконали того, не виконали сього. А коли військові дії в НАТО не можна. Розумієте, да? А я до чого веду, панове? Якби у України була ядерна зброя, якби в Україні було зброя достатньо, було б танків багато, було б літаків багато, їх було багато. Їх розтринькала влада. Ну, продали просто. Навіть, скажімо, не так, не просто продали, вона кинули захист свого ж народу. Ну, в них гроші на першому місці, ми це вже зрозуміли всі з вами. Якщо ми зараз повністю переорієнтуємося на те, щоб виробляти в Україні багато зброї, озброїти молодь, дати гідну зарплату, дати можливість розвиватися озброєнню в Україні, знаєте, що буде? Ну, крім того, що на нас ніхто не буде хотіти нападати, але знаєте ще що? Нам не потрібно буде в НАТО. НАТО буде хотіти вступити в Україну. Ну, це риторичне питання, але факт остається фактом. Тримаємося, панове. Вистоїмо.